Сьогодні свої нагороди отримали кращі працівники Єристівського Г З К, переможці фахових змагань «Кращі за професією двадцять двадцять чотири» й ті, хто організовував і складав для них теоретичні й практичні завдання, отримали заохочувальні призи.
По-перше, дякую. Дякую цій країні, що в якій ми живемо. Країна – це люди, люди – це ми з вами, це ви. Дуже-дуже гаразд, що ми в такі часи ще можемо проводити конкурси, все ж таки визначати кращих. Ну, за це всім дяка. Ще раз дякую.
Цьогоріч вперше визначено трійку лідерів і серед організаторів конкурсу.
Перше місце — найкращий організатор конкурсу за номінацією водій автотранспортних засобів Ігор Волоковий. Дуже креативно і дуже цікаво. Дякуємо. Друге місце організатору конкурсу машиніст екскаватора Е К Г Валерій Піщаник. І а, третє місце Сергій Вишинський. Електрогаз.
Ігор Волоковий на Єристівському Г З К працює від дві тисячі десятого року. До організації фахових змагань долучається завжди. За роки існування конкурсу «Кращі за професією» це вже друга нагорода за кращу організацію змагань за номінацією «Водій автотранспортних засобів».
Хочу подякувати своїм колегам, які, які приймали участь в організації конкурсу. Це також більша частина заслуги, це їхня все-таки. Основний упор у цьому році був на майстерність виконання, не на час, не на швидкість. Ну, тому було і цікаво.
Свої винагороди отримали ще десять організаторів конкурсу. Сергій Свинаренко змагання організовував за двома номінаціями «Машиніст екскаватора з прямою і зворотною лопатами». Загалом в компанії «Феррекспо» працює тридцять три роки, двадцять чотири з яких гірничим майстром.
Конкурси ці завжди вони цікаві, завжди вони люди намагаються участвувати і саме перемогти. Перемогти не просто там раді якоїсь грошової винагороди, а все одно воно якийсь між собою в колективі дає якийсь все-таки повагу за цю перемогу. Я хотів би побажати, так складається, що якось молоді хлопці, які вже набули досвід, але якось чи якась у них стіснення є, чи що, чи боязнь, щоб на майбутній рік цього Не було в неї ніякої боязні і теж реєструвалися і намагалися вже перемагати в цьому конкурсі. У нас якось так, що вже люди перемагають з великим досвідом праці на таких професіях. Тому молодим треба теж рухатись.
Серед працівників цьогоріч визначено п'ятнадцять кращих фахівців своєї справи.
Пустовіт Олег Володимирович.
Водієм автотранспортних засобів Олег Пустовіт працює шість років, вже вдруге виборює звання кращого.
Брати участь не складно, але перемогти складніше. Не кожного дня ти виконуєш такі завдання, там, де проявляється твоя якась точність, вивіреність і твій досвід з твоєї професії. Я дякую своєму підприємству за те, що в такі нелегкі часи все ж ми можемо проводити такі конкурси, і вдячний за те, що вони підтримують і все ж таки визнають кращих.
Цьогоріч компанією «Феррекспо» збережена традиція грошової винагороди переможцям і призерам, тож головні призи ще попереду.